That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck some.
І так, на балансі триста ігрової валюти, і давайте почнемо з нового кейсу. Оцей от кейсик. М-м, дві штучки прокрутимо за сімдесят вісім. І подивимось, що може поставити цей кейс, а він ставить, ну, до речі, приблизно ту ж ціну, але трошки зливає. Давайте ще відкриємо дві штучки за сімдесят вісім. І, можливо, зараз захоче щось видати. О, дає юмп за сто п'ятдесят. Оце вже дуже непогано. Давайте його продамо. І можемо відкрити, відкрити якийсь кейс, наприклад. Наприклад, я хочу оцей відкрити. Три штучки за сто п'ятдесят шість. І поробити, можливо, якісь непогані апгрейдики. Ну, подивимось, що з цього вийде. Так, починаємо на десять відсотків. Е, якась... Що можна поставити? Ніби можна калаш поставити. Хоча, давайте це на п'ять відсотків поставимо. М, ось так. І... І, і, і... Гло. О, глок чи... Глок, так. Давай. Статрек, ось такий глок. І, можливо, випаде, але... Мені здається, занадто сильно крутиться, або не докрутиться. Чи це... А, ого! У нас сьогодні шанси є. П'ятивідсотковий цей зайшов апгрейд. Це сильно, хочу сказати. Так, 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 так. Можна калаш отак от прокрутити. Ну, це, скоріш за все, вже не випаде. М-м-м, так, це в нас не випадає, як мінімум. І можна тепер зробити швидкий прокрут. М, давай швидше, я не хочу оновлювати сторінку. І швидкий прокрут ікс десять калаш. Дуже близько, не випадає. І ікс десять на що? М, на, на, на. В принципі, можна оце. Якщо випаде, буде прикольно, більш-менш. Але не випадає. І от я не знаю, ніби можна продати його. Да, я продам. Я продам його, можливо, це помилка, в нас сімсот п'ятдесят на балансі. І давайте відкриємо за чотириста п'ятдесят кейсик оцей. Ой, дуже дорогий він. Він прям дуже дорогий. І агент. Агент за чотириста вісімнадцять падає. До речі, його я поки що залишу. У нас і так баланс триста три, доволі непоганий. І давайте відкриємо оцей кейсик. Один. Так, шанси ніби є. До речі, видало окуп, і в нас Нормальний баланс. Так, давайте, може, ще апгрейди поробити? Ну, хоча апгрейди вже видали. Можна оцей новий кейсик відкрити один за сто двадцять дев'ять, хоча, ну, вже два окуп, ну, не два окупи з кейсу, але, а скільки це? Це сорок сім, ладно, це йде в апгрейд на ікс десять шанс. Давайте. Давай. А що, чому тут все поганої якості буде, так? Оце статрековське, по-любому. М-м, можна берети взяти оці. Не випадають. Так, в нас є двісті двадцять, і ми можемо реально протестити тактику апгрейдів, наприклад, відкрити вісім таких за сто п'ятдесят і просто піти подивитись в апгрейд. Так, а цікаво, щось випаде нам? Ні, випадає мін-, ну, мінус п'ятдесят, якщо ми це все складемо. Так, оце п'ять відсотків. Ой, ні-ні-ні, не двадцять, а п'ять. Ось так, ну а це, наприклад. А щось, а що сьогодні з п'ятивідсотковими? Це, це якийсь бред. Це якийсь, я вам відповідаю. Це, це прям якийсь прикол. Ні, це не випадає, ну логічно, в принципі. Це... Давайте на авік. Не випадає. Ні, ну т- такі апгрейди зайшли сьогодні, що це прям достойно лайку. Так, поставимо ікс десять, тепер калашик. Не випадає. Тепер поставимо теж ікс десять. Ем, Дігл чи... Ну, давайте оцей авік можна. Якщо випаде, буде... Блін. Не випадає, так, і останнє... М-м-м. Є якийсь дігл тут красивий? Нема? Я, я хочу гарний дігл вивести, тому що в мене нема гарного дігла. Отак зробимо. М-м. Ладно, мені лінь шукати дігл гарний, тому просто прокрутимо і... Окей, окей, ми продаємо оце і оце. У нас, в принципі, є триста п'ятдесят на балансі, і можна відкрити щось дороге ніби. Ніби можна оце сто сімдесят п'ять відкрити. Оцей кейсик. Давай. Просто окупи мене якимось чином. Це... Ой, це сорок шість. Ой-ой-ой, так. А це треба скинути. І апгрейд сорок шість на десять відсотків, на десятивідсотковий, механопушка. Якщо випаде, окей. Не випадає. Блін, чому зайшли ті апгрейди на такий, ну, на такі скіни погані, скажімо так. Ладно, по моїй старій тактиці відкриваємо два Angry Bird. Angry Red.
За дев'яносто відкрили дві штуки. Видає п'ятдесят шість. Окей, окей, можемо відкрити один калашик. І подивитись ще раз шанси в апгрейді. Ну, до речі, П дев'ять А. Я думав, це дорого буде. Окей, три відсотки. Якщо випаде, буде прикольно. Я не ві... <laughs> Це капець якийсь. Яким чином це зайшло? Я, я просто не розумію. Я просто в шоці. А це зайде? Ні. Окей, а це зайде може? На... На що? Блін, треба швидше, щоб шанси не збивати, що вибрати. А ну, окей, калаш, калаш. Якщо зайде, буде... Фух. Я на секунду подумав, що зайшло.